Мої вітання, Маріанно, мої вітання всім глядачам Астрофеномена. Так, був прогноз і щодо 8 числа, і знаємо, що якого жаху ворог натворив у Запоріжжі.
Таню, ну і пропоную подивитися, власне, про те, чи можуть Курщину, Курську область все ж таки обміняти на частину української території найближчим часом.
По-перше, хочу зараз ще трошки, якщо ви мені дозволите, Маріанно, сказати, що дата запису у нас 8, тому що просять люди казати 8 січня. І от зараз ми спілкуємося з Маріанною саме після от цієї трагедії. Не буду говорити вже про 8 число. Хочу попередити українців щодо 10 та 12 січня, які є небезпечними датами для українців. Тож, ріднесенькі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе і своїх близьких. А ми давайте будемо дивитися Курщину, чи є можливість обміняти Курщину. Як ми бачимо, можемо спостерігати і гарні новини із боліт, як палає бавовна гарно в різних регіонах бачимо. В той момент, коли ворог цілить по мирних жителях, ми робимо красиво свою роботу. Але давайте ж подивимося і про Курщину. Буде ще битва за Курщину. Дивіться, король і королева мечів. Буде ще битва за Курщину, там ще будуть вестися бої, як спокуса по дияволу йде. Дивіться, там ще не всі території нам, ну, не всі операції завершено нами. Тобто ми ще просунемося глибше. На рахунок обміну, так, він можливий, але ще не скоро. Тобто це не протягом зими.
Ой, будемо спостерігати, власне, за цією ситуацією і будемо сподіватися, що все ж таки Курщина це дійсно стане тією нашою певною обмінною картою. А я пропоную подивитися на можливий контрнаступ з нашого боку упродовж зими. Чи відбудеться він, за яких умов, чи зможемо ми, наприклад, розпочати контрнаступ вже в січні місяці?
Ви знаєте, я хочу сказати ще щодо контрнаступу. Пам'ятаєте, коли у нас була спроба робити його, не пам'ятаю, якийсь певний період в минулому часі, так? От всі ми пам'ятаємо, і ми всі говорили про контрнаступ, про контрнаступ. А мені написав історик і сказав, що це неправильно говорити контрнаступ. Тому що контрнаступ – це по факту, коли наступають на чужі території. Тобто це Рашка робила контрнаступ, так би мовити, освобождає нас. А коли ми звільняємо свої території, то це вже не називається контрнаступу.
наступом. Ось такий цікавий факт. Але давайте подивимося, чи почнемо ми звільнення наших територій від ворога уже в січні місяці. Плани є по карті місяця. І дивіться, ще що я бачу, я зараз скажу трошки порадую наших підписників, всіх, хто нас дивиться. Дивіться, зараз уже тривають операції по звільненню земель, але по карті місяця я не можу це розкривати, тому що це зараз, ну, якби таємниця. Це може нашкодити нам робити там і нашим воїнам робити свою роботу. Але в січні ми про це ще не дізнаємося. А ось у лютому місяці, уже з початку лютого місяця по карті Туз Пентаклів ми почнемо повертати своє. І ми будемо бачити, чути новини, які регіони ми повернули. Я не раз уже дивилася повернення, взагалі, які території будуть повернуті, тому що мені, знаєте, дуже часто кажуть, що я фантазую, але я не фантазую, я дивлюся і бачу, і кажу те, що відчуваю, що території будуть повернуті. Перш за все, це Запорізька область, Херсонська потім, Донецька і аж потім Луганська область. Поки що не можу сказати стосовно Криму, тому що воно якось ще вирішується, я не можу ще считати цю інформацію. Але, мої ріднесенькі, хочу сказати, що операції, не всі території нам повернуть добровільно, і будуть території, які ми будемо дійсно звільняти, не наступати контрнаступом, а звільняти свої території від ворога, гнати вражину на болота. І ми почуємо про це в січні місяці, Мар'яно, ще ні, а ось у лютому будемо читати гарні новини. І я завжди казала, що в цьому році я відпочиваю у Бердянську і їм мелітопольську черешню.
Тетяна, дякую за таку розлогу відповідь. Ну і, власне, пропоную подивитися, поговорити, чи побачимо ми цьогоріч якісь зміни у владі Російської Федерації, бо не знаю, як кому, але я думаю, що і мені, і нашим глядачам надзвичайно хочеться побачити все ж таки якісь зміни у владі в позитивному плані саме по відношенню до України.
А ви знаєте, я ще не дивилась це питання, дивилась трошки з іншого ракурсу. Давайте подивимося, бо самій дуже цікаво. <laughs> А ці зміни вже потроху відбуваються. Бачите, карта місяця і шестірка мечів. Тобто вже є задум ці зміни зробити у людей. Карта диявола. Процес вже запущений. Процес уже запущений. Є домовленості.
Дивіться, от знаєте, як є, зараз скажу, от є люди, так, у російській владі, які все ж таки, яким вже цей Путін також своїми війнами уже теж набрид, ну зрозумійте, давайте якщо подивимось, от йде війна, але ж там є люди, які теж не зацікавлені у війні, і вони вже почали якось зливати Путіна. Розумієте, що я зараз бачу по карті місяця, по шестірці чаш і по карті мага? Вони хочуть його, ну, сказати, надати всю можливу інформацію, яку вони знають, злити все, щоб якнайшвидше скинути його. І я вам хочу сказати, що ми побачимо, от зараз, що я побачила, яка мені прийшла інформація. Влітку, це буде кінець літа, швидше всього мені показує восьмий місяць. Кажу те, що бачу, що відчуваю. Ще ніде я не озвучувала цю інформацію, тому що я відчула і считала її саме зараз. Влада в Росії буде змінена. Путін просто із ганьбою буде скинутий, і він відповість. Відповість за свої вчинки і перед законом, і перед вищими силами. Ви знаєте, багато кажуть, що Путін вмер, що це його дві. Ні, він не помер, я не бачу його в світі мертвих. І ви знаєте, не рай, не пекло його не прийме, для нього швидше всього буде окреме пекло. Але ж він буде хотіти померти. Це для нього дуже легко померти, повірте. Тому що що для такого диктатора найважливіше? Завжди бути на висоті, показувати свою силу, свою міць. І уявіть, яким буде для нього відчуттям ота ганьба. Коли його українською мовою зрадять, предадуть, дуже красиве російське слово, свої ж. Свої ж. І це ми спостерігатимемо уже влітку.
Який прекрасний прогноз. Тетяно, чи можемо ми попередньо поговорити в тому числі також про те, хто ж може прийти на заміну Путіну? Який це буде кандидат? Що це буде за людина? В якій комунікації буде ця людина як з Україною, так і з Європою, і Сполученими Штатами?
Які цікаві речі. Прийде чоловік. Путіна замінить чоловік. Але от його права рука буде жінка. Права його рука – це буде жінка. Я хочу сказати, що ці люди вже ведуть домовленості з Сполученими Штатами Америки.
Отже, хочу поточнити, наступним президентом Російської Федерації все ж таки буде чоловік чи жінка?
Все ж таки буде чоловік, але його права рука буде жінка, яка вміє чітко вести переговори, налагоджувати стосунки. Якось будуть з її сторони оте, що при владі Путіна Рашка натворила в світі, вона це буде якось згладжувати. І це я зараз кажу такі дуже цікаві речі, тому що вони мені прийшли тільки зараз. Раніше я цього не озвучувала. Я бачу, ще раз повторюсь, домовленості з Америкою вже є, з Європою поки що не бачу. З Європою вони почнуться швидше всього, уже коли влада зміниться. І дивіться, карта помірності. Тобто це будуть такі, ну от знову по карті помірності вони будуть вирівнювати те, що накоїв Путін. Я от, як би це не звучало, да, хочу сказати, що і ми це вже спостерігатимемо вже влітку.
Ох, як цікаво.